Леся Попик показує, як ростуть в теплиці банани.
Але зараз ми от вирішили зробити так вгорі так невеличкий такий ряд бананчиків саме. І от саме ця вже банча, оце бананчики невеличкі такі, це вже сьома банча. Період достигання цих плодів приблизно від квіточки до вже достиглих гарних жовтих плодів 6 місяців триває.
Рослини сорту карлик виростають до 1,5 метри, каже Леся. Вона розповідає, постійна температура в теплиці має бути плюс 25 градусів, а вологість понад 90%. Врожай можна отримати і в кімнатних умовах, каже садівниця.
Банани, вони чудово ростуть в кімнатних умовах. Їх можна навіть не поливати 2 тижні, <laughs> так точно, можна навіть і більше. Вони люблять бути більше сухішим, щоб ґрунт був сухий, такий як пісочок.
Крім бананів, в теплиці ростуть ананаси.
Ананаси в нас вже, мабуть, вже більше 10 років, які є. Були і в горшках, так і зараз є в горшечку ананас. Є такі, які висаджені в ґрунт. Можна посадити з цієї верхівки ананас. От, наприклад, ми оце вже і зробили, у нас був невеличкий ананасик, і ми його з'їли, звичайно, він був дуже смачний. І цю верхівку ми посадили. Але як ми це робимо, ми не одразу ставимо у водичку саму цю верхівку, а підсушуємо хоча б один тиждень в теплому місці підсушити, тоді сформувати таке стебло і висаджувати у горшечок, і вже десь на другий, третій рік точно вже будуть плоди.
В теплиці Попиків достигають також плоди папайї.
Саме цим деревам, вони вже досить великі, їм вже років 4 є точно. Але перше плодоношення це було на перший рік, що це дуже цікаво, і самі ми були здивовані. Ця папая посаджена з насінинки, з тієї малесенької чорної насінинки.
У двох своїх теплицях подружжя Попиків вирощують 35 сортів цитрусових.
Це лимон називається Мейер. Він дуже смачний, тому що він схрещений з апельсинкою. І можна побачити, наскільки він відрізняється від тих лимончиків, які вгорі. Тобто він набагато такий насиченіший колір має. Минулого року з одного дерева ми зібрали 40 кілограм плодів, це приблизно десь 80 плодиків було.
Вирощують також інжир.
Інжир в нас є в основному це сорт чорний кримський, він такий синій, гарні плоди в нього є великі, плоди вагою там 40 грам навіть є.
Садівниця каже, експериментують із повітряним вкоріненням рослин, коли мішечок з ґрунтом прикріплюють до рослини і вона пускає корені.
Це ми робимо для того, щоб пришвидшити ріст рослини.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопільщина.